Взяли ребенка 3 лет, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський і ви слухаєте передачу «Русський фейк» на Українському радіо. Тут ми розбираємо найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препаруємо їх на шматочки, спростовуємо і тренуємо власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні ми обговоримо російський фейк про те, як Америка начебто дозволила бити хаймарсами по російській території, а також вкид про неготовність буцімто України воювати, якщо затримуватимуться поставки західної зброї. Для чого росіяни поширюють таку дезінформацію, також поговоримо. Проросійські ресурси поширюють інформацію, що Сполучені Штати Америки буцімто дозволили Україні застосовувати хаймарси для ударів по Росії. При цьому першоджерелом пропагандисти називають посолку Сполучених Штатів в Україні Бріджит Брінк, яка нібито зробила відповідну заяву. Насправді ця інформація є фейковою і розвінчати її допомогли спеціалісти із StopFake. Бріджит Брінк такої заяви не робила, її просто вигадали пропагандисти одного із проросійських медіа, і потім вони ж самі опублікували спростування. Отже, для створення фейку використали цитату Брінк за червень 2022 року. Тоді Сполучені Штати надали Україні пакет військової допомоги, який включав, зокрема, боєприпаси для «Хаймарс». Цитата така: «Це допоможе українським силам точніше цілитися, а також мати велику дальність. Яку саме дальність визначатимуть українські сили». Це сказала у 2022 році посол США в Україні Бріджит Брінк. Проте отримані боєприпаси могли вражати цілі на відстані до 70 кілометрів, а не 300 кілометрів, тому про жодні удари по території Росії не йшлося. Цікавим також є те, через кого ця викривлена інформація потрапила в медіапростір. Російські медіа, цитуючи американського посла, посилаються на сайт «Страна.ua». На цей проросійський ресурс Україна неодноразово накладала санкції. Проте сайт продовжує існувати під різними адресами і поширює дезінформацію постійно. Наприклад, «Страна.ua» від початку поширила заяву посла США в Україні про нібито дозвіл бити по Росії, а потім сама ж і спростувала цю інформацію. Поширюючи таку дезінформацію, пропагандисти прагнуть створити картинку того, що Сполучені Штати і Україна – це начебто агресори, тому що вони збираються атакувати Росію. Тому вона нібито є жертвою протистояння і змушена захищатися. У такий спосіб Росія прагне демонізувати Україну і її союзників.
Російські медіа поширили маніпулятивні повідомлення про те, що українське керівництво нібито не має запасного плану на випадок закінчення допомоги з боку союзників. Посилаються при цьому вони на заяву українського міністра закордонних справ, який начебто визнав, цитую, відсутність плану «Б» в Україні на випадок, якщо військова підтримка з боку західних країн буде повністю припинена або скоротиться. Ця дезінформація ґрунтується на висмикнутих із контексту словах Дмитра Кулеби, міністра закордонних справ України, які він сказав в ефірі американського телеканалу CNN 3 січня. І загалом ця маніпуляція вкладається у вже відомий нам пропагандистський наратив про те, що Захід начебто затягує війну в Україні. Отже, Дмитро Кулеба відповідав на запитання журналістки про те, як Україна протистоятиме агресії, якщо будуть затримки в наданні фінансової і військової допомоги з боку країн-союзниць. Його відповідь була така, що Збройні сили України у будь-якому разі будуть продовжувати давати відсіч російським окупантам. Пропоную послухати цей фрагмент із інтерв'ю Кулеби для каналу CNN.
У нас немає плану Б.
Don't have plan B.
Ми впевнені у плані А.
We are confident in plan A.
Україна завжди боротиметься наявними у неї ресурсами.
Ukraine will always fight with the resources available to it.
Як сказав генсек НАТО, те, що було надано Україні, не благодійність, це інвестиція у захист НАТО та процвітання американського народу.
And as Secretary General said, rightly said, what is given to Ukraine is not a charity.
Якщо Росія теоретично переможе в Україні, в інших світових лідерів буде спокуса слідувати за Росією.
It's an investment in the protection of NATO and in the protection of also the prosperity of the American people.
У такому випадку США заплатить набагато вищу ціну, щоб стримати цих лідерів. Я б хотів сказати одну річ.
Because if Russia theoretically prevails in Ukraine, other leaders across the world will be tempted to follow Russia's footprints and securing and ensuring security.
Ті, хто у своїх зовнішньополітичних розрахунках вважає, що Путін не наважиться напасти на країну НАТО, якщо він побачить, що може досягнути успіху в Україні, роблять величезну помилку і повинні змінити свою роботу.
Отже, це були слова Дмитра Кулеби, міністра закордонних справ України, і саме цю фразу глави українського МЗС пропагандисти вирвали із контексту. Він, як ми почули, не робив ніяких сенсаційних заяв щодо відсутності в Україні плану на випадок скорочення союзницької допомоги. Міністр закордонних справ лише вкотре наголосив, що Україна в будь-якому разі буде дотримуватися стратегії опору Росії за допомогою коаліції або без неї. Він також зазначив, що країни-союзниці України зараз набагато сильніші за коаліцію часів Холодної війни, яка боролася з агресією Радянського Союзу. І, за словами Кулеби, у подальшому в цьому ж інтерв'ю сукупний ВВП України і її союзників у 21 раз перевищує сукупний ВВП Росії і аналогічних до неї тоталітарних режимів. Очільник українського МЗС також наголосив, що Заходу вистачає ресурсів, аби надати Україні допомогу в протистоянні агресії Росії, і закликав союзників пришвидшити ухвалення відповідних рішень. Нагадаю, що президент Зеленський у новорічному зверненні пообіцяв, що у 2024 році росіяни відчують на собі усю міць українського виробництва зброї.
І наступного року ворог відчує лють вітчизняного виробництва. Наша зброя, наша техніка, артилерія, наші снаряди, наші дрони, морські привіти ворогу і щонайменше мільйон українських FPV. Все, чим ми щедро будемо пригощати на суші, в повітрі, звісно, на морі, на нашому Чорному морі.
Таким чином, намагання росіян представити Україну як державу, що в разі припинення західної допомоги здасться і припинить опір агресії, є маніпулятивними і мають на меті посилити панічні настрої в українському суспільстві. Це були головні фейки на сьогодні. Пам'ятайте, що не варто вірити усьому, що ми бачимо чи чуємо в інтернеті, особливо якщо це анонімні джерела. Від них я взагалі раджу вам відписатися, натомість надійну інформацію завжди можна знайти у офіційних джерелах, а також на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалах «Перший» та «Суспільна культура», вебсайті «Суспільне новини» і у соціальних мережах Суспільного. Не забуваємо, що те, як ми поводимося з інформацією, що ми перевіряємо, а що одразу ширимо чи переказуємо, усе це може допомогти або завадити ворогу вести інформаційну складову війни. Тому вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русский фейк. Іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух.
Фейки.
З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.